Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні поговоримо про мій підземний город. Ну, жартую, звісно, але доля правди в цьому є. Минулої осені я перший раз спробував вирощувати гриби у мішках. Це були гриби гливи, і вони виявились настільки смачні. Я, я в принципі, грибар, я багато ходжу за грибами, це тихе полювання. Я з дитинства батьки мене привчили, я дуже їм вдячний за це. Я так само дітей зараз своїх привчаю ходити в ліс за грибами. Ось, але так виявилося, що глив я в, в наших лісах, можливо, я їх просто не знаю, як відрізняти, тому що я в основному збираю всякі підберезовики, білі, там опеньки. А, ось, а ці гриби мені дуже смачні. Я їх, коли перший раз виростив, мені прям сподобалось. Ось, і я готую для них окреме місце в себе у підвалі. Трошки хочу упорядкувати свій підвал, тому що в мене тут і консервація, і колеса зимні, літні від авто. Треба трошки розширити. Я вчасно не розширив цей підвал, я боявся, що буде підтоплювати. Я копав тут дренаж навколо всього будинку свого часу. Але тут настільки потужна глина, вона просто як камінь. І вона просто бетон. Її зламати навіть важко. Ось, і якраз цей схил в мене сухий. І я трошки врізаюся в схил, щоб відбити собі місце під окремий куточок, який буде з поліетиленом вкритий, мабуть, і теж планую його підключити до розумного будинку, щоб підстежувати вологість і температуру, щоб гриби розвивалися набагато краще. Взагалі ділянка в мене на схилі і йде каскадами. Ось перший каскад. І зараз покажу, як виглядає цей каскад від сусідів. Там, напевно, метри півтора землі, яку я власноруч е- вивозив тачками. Ось другий каскад невеличкий. Тут можна заїхати машиною або прицепчиком, якщо потрібно. Ну і третій теж самий великий. Це каскад там, де в мене вже город і теплиця. Ось звідси я цього року вибирав землю для своєї теплиці.
І так само ставок у мене на підвищенні. І це фактично шмат, шмат цього каскаду, який веде на город. Ось наскільки я врізався в схил, щоб не робити двохметровий фундамент будинку. Зверху качелька. Ось, до речі, залишки від мішків з грибами. Залишки соломи, вона вже піде в мене як добриво під томати або іншу городину. Гриби я пробував вирощувати на опілках з граба, на лісовому листю та на соломі. На соломі в мене, наприклад, виходить найкраще. Хоча кажуть, що на опілках з граба гриба виходить більше і він потужніший і кращий. Міцелій гливи можна купити в інтернеті. Я купив один раз і, в принципі, далі перекладаю блоки, розриваю старий і перекладаю тим міцелієм, який утворився вже в мене, нові блоки з соломи. Солому я просто відварюю у кастрюльці, і мені вистачає якраз на один мішок запакувати з грибами. Далі ставлю мішок у тепле місце, десь на два тижні закритий. Потім роблю на ньому пару розрізів, звідки будуть йти, виходити самі грибочки, і ставлю вже в підвал, там, де більш прохолодно. Це, в принципі, вся технологія. Більше я, мабуть, розповім вже восени, коли буду доробляти своє приміщення під гриби. А наразі у нас е, літо і сезон врожаю. Ось я вже, вже напакував е, друзям та родичам цілі ящички з подарунками з городу. Сьогодні, до речі, зірвав самий великий баклажан. Це мій рекорд на тепер шістсот дванадцять грам. Це прям потужний сорт Night Lady. До речі, кому цікаво, переходьте до мене на канал, там є багато цікавих відео про органічне землеробство. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Коментуйте, якщо було цікаво, я всім відповім. Всім гарного врожаю!